Фізика, математика, космос. Із зацікавленням останнім, як на мене, все доволі непогано. Космос якось за замовчуванням видається захопливим та цікавим. Про зорі, планети, чорні діри знімають документалки і, звісно, пишуть книги. Починати можна зі справжньої класики, наприклад, «Блакитної цятки» Карла Сагана. Сучасна наука – це подорож у незвідане, де на кожній зупинці на нас чекає урок скромності. Дехто з пасажирів, бува, жалкує, що не залишився вдома. Або взяти ще більш легендарну книгу «Найкоротшу історію всього» Стівена Гокінга та Леонарда Млодінова. Коли спалахує наднова, низка важких елементів, які утворилися наприкінці життєвого циклу зорі, викидається назад у міжзоряне середовище, стаючи сировиною для формування наступного покоління зір. Наше Сонце містить приблизно два відсотки таких важких елементів. Це зоря другого або третього покоління, яка сформувалася десь п'ять мільярдів років тому з хмари обертового газу, що містив викиди ранніх наднових. Значна частина газу з цієї хмари пішла на формування Сонця або була викинута назовні, але невеличка частина важких елементів змогла зібратися разом та утворити подібні до Землі планети, які тепер обертаються навколо Сонця. І золото в наших коштовностях, і уран в наших ядерних реакторах – усе це залишки наднових зір, які спалахнули ще до народження сонячної системи. Якщо цього вам замало, то раджу коротку історію майже всього на світі Біла Брайсона. Е, ось так наочно виглядає різниця між короткою історією і найкоротшою. Але щоб краще розуміти все те, що ви читаєте в книгах з астрофізики, треба мати знання з фізики та математики. Не кажучи вже про те, що ці дві науки дуже прикладні як в побутових питаннях, так і, наприклад, в питаннях того, як ми приймаємо рішення та шукаємо найефективніші способи досягти мети. Саме про це книга Джордана Елленберга «Як ніколи не помилятися. Сила математичного мислення». Тут вам і легендарний приклад систематичної помилки уцілілого, історія про необхідність бронювання літаків. До речі, її переважно розказують саме в розрізі когнітивних упереджень, але насправді це передусім математична історія. І в книзі показано, як розрахунки вберігають нас від неправильних рішень. Також мені дуже подобається розбір лінійної регресії, бо це те, на чому часто ламаються журналісти та популяризатори. Ви мали бачити графіки, які показують залежність між двома змінними. Це чудовий статистичний інструмент, з ним все окей. Але часто на основі нього роблять прогнози, хибно вважаючи, що лінійність залежності буде зберігатися. Звідси ростуть ноги у заголовків на кшталт «У такому-то році сто відсотків американців страждатимуть ожирінням». Такі висновки у цьому випадку – це просто домальована лінія на графіку, але ж в житті все не так просто та лінійно.
Лінійну регресію можна застосовувати, не думаючи про те, наскільки модельоване явище насправді є лінійним. Але думати треба. Я порівняв лінійну регресію з викруткою, і таке порівняння правильне, проте у певному сенсі вона більше схожа на циркулярну пилку. Якщо застосовувати її, не приділяючи належної уваги тому, що робиш, результати можуть виявитися моторошними. Дуже раджу вам цю книгу, але проблема в тому, що її майже не знайти в книгарнях, тому я розіграю свій примірник серед вас. А до нього додам останню книгу з сьогоднішньої добірки, про неї в кінці. Умови прості, в описі є банка, кидайте на неї донат від трьохсот гривень. Більша сума – більше шансів, шістсот гривень два квитки, дев'ятсот три і так далі. Зібрані кошти підуть на наш черговий збір з цікавою наукою, цього разу на еф пі ві-дрони. Дуже прошу вас долучитися. Продовжує тему математики та раціонального мислення книга, яку я згадував у попередній добірці «Мистецтво статистики. Прийняття аргументованих рішень на підставі даних». Так, ми всі маємо прийняти думку про те, що математика потрібна для критичного мислення. Справжній пошук оптимальних стратегій неможливий без математики. Більшість наукових досліджень не матимуть сенсу без математичного опрацювання результатів. Тому, якщо ви вчитеся в школі і не відчуваєте справжню силу математики, як, наприклад, в свій час не відчув її я, то моя дружня порада – докладіть зусиль, щоб це змінити. Знайдіть закоханого в предмет репетитора, який зможе це змінити, або займіться самоосвітою, зокрема завдяки книгам, які я рекомендую у цьому відео. Стосується це, звісно, не лише школярів. Автор Стівен Строґац у передмові до книги «Екскурсія математикою. Як через готелі, риб, камінці і пасажирів зрозуміти цю науку» пише: Це екскурсія азами математики від рівня садочка до університетського, для всіх, кому хочеться отримати другий шанс розібратися з цією темою, але цього разу вже з підходом дорослої людини. Після цієї книги вас вже не лякатиме аж так сильно словосполучення «математичний аналіз», тому можна сміливо братися за наступну книгу Стівена Строгаца «Безмежна сила математики. Як завдяки матаналізу винайшли смартфони, телебачення і джі пі ес». Відповідь на головне питання життя Всесвіту й усього не сорок два. Нехай мене вибачать фанати Дугласа Адамса та автостопом по галактиці. Але великий мислитель думав у правильному напрямку. Таємниця Всесвіту справді пов'язана з математикою. На жаль, довкола математичних книг не так і багато. Це всі, які я знайшов та з якими ознайомився. Але хочеться вірити, що їх ставатиме більше. Вони будуть орієнтовані на різні категорії читачів, бо я прекрасно розумію, що недостатньо просто сказати, що математика – це круто і важливо. Треба дати людині можливість пройти різними щабелями розуміння цієї науки, і тоді тих, хто зможе дійсно критично сприймати світ навколо і робити правильні висновки, ставатиме більше.
Втім, на цьому ще не все, адже, як і обіцяв, тепер будуть рекомендації книг з фізики. Але спочатку дуже корисна інформація. Якщо ви автомобіліст, то можете отримати двісті гривень за встановлення додатка сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Потрібно лише завантажити додаток за посиланням в описі, зареєструватися, активувати бонус і двісті гривень вже на вашому бонусному рахунку. Ці гривні можна використати як знижку при оформленні автоцивілки протягом року. Нагадаю, що оформлення займає п'ять хвилин, а після оплати готова страховка одразу з'явиться у додатку. Зауважу, що акція діє до тридцять першого травня включно і лише для клієнтів, які вперше завантажили додаток, тому встигніть отримати свої двісті гривень. Посилання в описі. Отож, фізичний наукпоп. Перша книга Волтер Левін «Проста фізика. Від атомного ядра до межі Всесвіту». Автора ви могли бачити у вірусних відео, наприклад, з підвішеною кулею.
Three, two, one, zero.
Це дуже відомий і ефектний популяризатор фізики, і це відчувається і в книзі. Я показую людям їхній власний світ. Світ, який вони добре знають, але на який не дивляться очима фізика. Поки що. Якщо я розповідаю про хвилі на воді, то прошу студентів здійснити кілька дослідів у ванні. Їм це буде зрозуміліше. Їм зрозумілі веселки. Це одна із причин, чому я люблю фізику. За її допомогою можна пояснити будь-що. І часом це неймовірний досвід. І для них, і для мене. Я закохую їх у фізику. Іноді, коли студенти серйозно втягуються, лекції стають дуже схожими на імпровізовану виставу. Не менше, а можливо ще більш прикладною і зрозумілою з точки зору прикладів є несамовита фізика – піца, скрипка, вино і надпровідність. Над українським виданням працювала купа класних людей, зокрема один з найпотужніших українських науковців Сергій Шарапов та популяризаторка математики Ірина Єгорченко. Втім, є один момент, який я одразу хочу вам пояснити. Один із авторів – Лев Асламазов, радянський фізик грузинського походження, якого вбили у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році ще до виходу першого видання. З тих часів книгу допрацьовував і перевидавав італійський фізик українського походження Андрій Варламов. Просто щоб ви розуміли контекст. Ну і ще одна книга, яку хочу згадати, книга Джима Аль-Халілі «Світ очима фізика». Цікаво та зрозуміло про матерію, енергію, час і простір. Я її тільки нещодавно придбав, тому ще не прочитав, але погортавши, можу сказати, що вона найбільш лояльна до читача, можна починати з неї. Нагадаю, що її та «Як ніколи не помилятися» ви зможете отримати, задонативши від трьохсот гривень на банку.
Ось таким вийшов перелік наукпоп книг на тему космосу, математики та фізики. Вичерпним він, скоріш за все, є лише в блоці про математику, на інші теми я точно щось пропустив, але нагадую, що я розказую лише про ті книги, які маю та читаю сам. І, до речі, про це. Буває так, що ти читаєш неймовірно цікавий наукпоп, але тобі немає з ким його потім обговорити. Мені дуже знайома ця ситуація, тому я хочу виправити її. Ми спільно з Ілоною, авторкою каналу «Пітятко», запускаємо книжковий клуб, присвячений виключно наукпопу. Наразі формат такий. Ми всі разом читаємо книгу, потім ми з Пітятко робимо прямий ефір, де обговорюємо з вами прочитане. Місяць тому ми анонсували першу книгу «Як насправді влаштований світ» Вацлава Сміла, і вже двадцять восьмого травня на цьому каналі буде прямий ефір з обговоренням, тому долучайтеся. Навіть якщо не встигли дочитати або й зовсім не читали, це ж не художка, а наукпоп, спойлерів як таких бути не може, а обговорення саме по собі має бути цікавим. Ну і дякую всім, хто підтримує канал, всі способи підтримки є в описі, але передусім ми маємо донатити на зе ес у. Ну а мене звати Artemalbool, і я клятий раціоналіст.